Прийміть найщиріші вітання від молоді Криворізької громади зі святом, що символізує любов і шану українців до оборонців та визволителів рідної землі, до тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежності й територіальної цілісності України. Зі святом захисників та захисниць України!
Захисниць захисників, свободи нашої творців, що рідну землю захищають, як янголи оберігають.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Ми молимось за вас всіх Богу, дуже чекаєм перемогу. Будьте здорові, посміхайтесь, живими в дім свій повертайтесь.
Хай Матір Божа захищає, серця і душі зігріває, святим покровом всіх покриє, до перемоги шлях відкриє.
Ви надія наша в світле завтра.
Дякуємо вам за те, що нас оберігаєте. Ми цінуємо вас.
Дякуємо вам за відданість Україні та її народу.
Цей світлий день бажаємо вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної енергії та миру.
У День захисника та захисниць України бажаю вам міцних сил та незламної віри.
Міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам.
Бажаю незламності духу, надійного родинного тилу та вірності побратимів. Молимось за вас, воїни України!
Рости вербі, цвісти калині, тож слава неньці Україні! Навіки вільна ми держава, лунає хай героям слава!
Настане скоро мирна днина, розквітне ненька Україна. До волі в нас одна дорога, найшвидша наша перемога.